Мы сейчас говорим ни о чем. Мы уже дали попереднє погодження и уже разрабатывается, э, есть акт выбора земельного участка, все это вот. Э, сегодня всего-навсего надо дать компании Маккенли дозвіл на складання проекту відведення земельної ділянки. Е, згідно уже готового акта вибору, акт вибору вже є земельної ділянки, е, по призупиненню зсувних процесів.
Мы хотим от вас одного.
Просто разработка документации.
Разрешить нам разрабатывать план, а ничего более.
Им надо работать, понимаете? Потому что мы сами затягиваем это время, а потом говорим, никто ничего не делает.
Можна я ще скажу?
Да, Юрий.
Значить, е, що я хочу сказати? У мене є така думка. Значить, тут не, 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 не даром всі ругаються регіони, регіони. Значить, регіони теж писали і було написано в цьому договорі село Фонтанка. Значить, межа села Фонтанки починається якраз в тому місці, де, е, ну, де регіони, правильно?
Да.
Значить, я за цей договір проголосую тільки тоді, коли буде в ньому сказано, вулиця, наприклад, зроблено не село Фонтанка, а Фонтанка, вулиця Молодіжна, і от, от такого-то дома до такого-то дома, значить, вулиця Гагаріна від такого-то дома, від такого-то дома, щоб ці люди відповідали по кожному пункту і за кожну вулицю.
От дома такого-то дома такого.
А село Фонтанка – це дуже такий розпливчатий варіант, правильно чи ні?
І швидко попливе.
Вони регіонам що можна сказати? Вони провели газ до регіону. До села Фонтанки довели вони його? Довели. Що, що ми до них маємо?
Каналізація там. Ну да.
Нічого, правильно? Тому що в них не було сказано, каналізацію зробили до себе вони.
Каналізацію зробили собі,
Зробили. До, до села Фонтанки вони довели, ну далі воно не пішло в село. Далі, далі воно не продвинулось. Того, що тепер треба цей договір так скласти, щоб потім не ходив ніхто нам і не казав. Значить, що прийшли люди з пограничної і сказали, що от наша вулиця там-то і там-то. І от це от теж вже щось якось читаємо ці договори, складаємо, складаємо просто як, як в дитячому садику.
Регионы сделали коллектор?
Нет.
Регионы сделали коллектор до входа в село, до начала села Фонтанки. Точка. Дальше не сделали.
А имеется в виду?
Речь идет о том, что делать коллектор полностью на все село, чтобы все могли подключаться.
Сделали, скажите прямо. Скажите, что вы сделали регионы для себя, а потом мы подключаться будем.
Регионы сделали до точки дохода до э, села Фонтанки.
Да. Правильно, для себя вы
Все, точка, дальше не делали, да. Но в этот коллектор могут подключаться все.
есть, ясно.
Да, все.